Друзі виноградарі, всім привіт! 1 вересня, Київська область, Україна. Друзі, хотів вам зняти такий коротенький ролик сьогодні. Дивіться, друзі, прийшов до нас вересень місяць, урожай у нас вже деякий повністю знятий, деякий ще воно довішує. Що я вам хотів сказати, які нам операції потрібно провести в вересні місяці. Друзі, якщо ви ще досі не зробили чеканку, тоді чеканьте, прирізайте приріст винограду, приріст лози. Я вже ось все почав чеканити. Над верхньою проволокою я вже все повністю зрізаю. Дивлюсь, точки росту вже прекратилися, значить, виноград вже перестає вегетацію, перестає рости. Нам потрібно укоротити точки росту для того, щоб наша лоза гарно визрівала. Ось перед вами дубовський рожевий. Ось в такому стані, дивіться, лоза. Вона вже древесніла, вже повністю починає визрівати. Деякі вже до метру ось прирісти визрівші. Так що дивіться, друзі, якщо ви ще цього не зробили, не прочеканили, тому чеканьте, підрізайте. Потрібно прискорити визрівання лози. Також я з середини серпня почав обробляти вже монофосфатом калію по листу. Кожні 10 днів обробляю для того, щоб лоза швидше визрівала. Ось перед вами результат. Верхня проволока. Ось дивіться, повністю вже визрівший приріст. Це перед вами сорт винограду Ізюминка. Ось результат. Бачите, лоза вже повністю визріла до самого верху. Подекуди є ще трошки зелена, але в основному вона вже вся визріла. Так що, друзі, дивіться мої інші ролики, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Гарного вам дня, до побачення.